Хочу декілька таких важливих історій нагадати. Я працював в цьому науково-дослідному інституті, і коли я підійшов до прохідної, треба було особливий режим, треба було особливі допуски. Стою на проходній, і я сумнівався, що мене допустять, тому що ще в армії знайшли у мене таку маленьку гедеоновську Євангелію. І це було, знаєте, начебто знайшли у моєму кармані атомну бомбу. Це була така, а я ще не догадався, там було написано, напечатано в Нью-Йорку. І це була велика подія. Служив я в Житомирі, і мене взяли з самого початку в штабі, там поміж полковниками, генералами. І там КГБ, воно вже мене, так сказати, пресувало. От я стою на прохідній, я закінчив Одеський політехнічний інститут. Бог мені каже, я тебе сюди введу, тут є мої люди, яких я буду спасати. І моя наукова праця, вона поєднувалася з євангелізацією, так що кожного разу, можливо, декілька годин під час робочого часу, різні, там 10 тисяч співробітників, велика наукова установа, і десятки, десятки людей приходили до Бога. 91-й, кінець 80-х років, знаєте, ця радянська інтелігенція в той час, вона вже задихалася від цієї філософії матеріалізму. Були розчаровані цією примарою комунізму, і вони шукали духовні якісь виходи. І оскільки церква не мала тоді, десь, от, знаєте, була загнана на околицю суспільства, впливу такого не мала, і тому вони шукали виходу в різних філософських системах. Дуже часто хотілося щось таке, знаєте, трансцендентне або за межами цього фізичного світу, щось відчути. Вони зачитувалися теософії Блаватської, там інші такі філософські окультні вчення. Коли я познайомився, і ви знаєте, То я був здивований. Секретар парторганізації кожну ніч літав кудись на сузір'я якогось Оріона, це трансмутація духа. Наш інститут знаходився недалеко від там Соломенського кладовища. Під час обідньої перерви ці доктори наук ходили качати біля могил енергію кундаліні з мертвяків, вампіризація енергії, спіритизм і так далі. І ось я починаю євангелізувати весь цей, скажімо, такий науковий бомонд. Так що тоді ще не було такого звичного, як домашні групи, а секретар по організації покаявся, я тоді писав ще дисертацію, і вона вже, ця сестра Ніна Івановна, вона поїхала доглядати своїх батьків під Ленінградом, і я жив в її квартирі на лісному масиві. І п'ятниця закінчувалась, по 10-20 співробітників збиралися, і це була така наукова апологетика. Це було, треба було всі їхні філософії, все це треба було покласти до ніг Ісуса Христа. Це була велика боротьба. І так протягом цілого року збиралися, пам'ятаєте, інституту кібернетики, там, інституту математики, Академії наук збиралися, їхні близькі. І це, знаєте, така йшла велика, велика духовна боротьба. І от частина цих людей нарешті покаялись, прийшли до Бога, знаєте, і мене запитують, ну, а може, це ти один, а де ж такі церкви там? Кажу, є багато людей, є багато християн. Вони не знали про євангельські церкви, в них асоціація церкви – це православна церква з хрестами. І я молюся, тому що треба тепер їх привести в церкву. Тут ми пройшли вже всю філософію Клізовського, Блаватської, жива етика Реріха, все це покладено до ніг Ісуса. Вони покаялись в окультизмі, Бог їх звільнив, деяких хрестив Духом Святим. І тепер саме відповідальний момент, треба їх інтегрувати в церкву. І я молюся.
Тоді, знаєте, у цьому ряду були скамеючки такі без спинок, прості такі лавочки, тут сиділи сестри, тут сиділи брати. І таке була хороша, не знаю, чи сьогодні на Кар'єрній така звичка, було ранішнє зібрання, а в 6 годин було вечірнє зібрання. Так що вся церква, вона цілий день була в зібранні. Після ранішнього зібрання десь там поїхали, перекусили, і знову вечором всі збиралися. І знаєте, по вечорам приходив один, ну, а люди були всі прості, приїжджали із сіл. Я так переживав, думаю, ну це ж, знаєте, люди ж, вони ще не віруючі, новонавернені, перше враження. Мені так хотілося похвалитися, знаєте, церквою, нашими людьми, професора, доктора наук там і так далі. Вони вже прийшли до Бога. Ну, по неділям, це було літом, пам'ятаю, було дуже жарко, і по неділям вечором приходив на зібрання один брат із Баптистської церкви. Єдиний, який тоді приходив в галстукі. І він говорив такі хороші, чудові проповіді. І я молюся: Господи, я приведу їх на вечірнє зібрання. Господи, Ти пошли цього брата з Баптистської церкви, пошли з галстуком, щоб вони побачили, що ми теж нічого. І прийдемо, і одна, значить, жінка, вона була ведущим інженером, її чоловік професор Інституту ядерної фізики. Вона зробила таку, знаєте, зачіску, все, так, от, йдемо в церкву, йдемо по кар'єрі. Вона каже: а де ж церква? Я кажу, час прийде, час, все, молюся, час прийдемо, все. Заходимо ми там дверима, вона так дивиться, сидять тут, сестри сидять, зібрання ще не почалось, вони співають. Я так молюся. А десь пастирі виходили десь отсюда, тут якийсь вход був. Да, десь, отсюда виходив. І я чекаю, сиджу там в куточку, думаю: Господи, чи прийде той баптист із галстуком? Він такі чудові проповіді говорив. Виходять брати, починається служіння. Немає баптиста. А в той час, знаєте, таке було, церков було мало, і дорожили ці церкви один одним, їздили, відвідували один одного. І тут, виявляється, із Закарпаття брат Вася, він з циганської церкви.
Виходить брат Вася як гость. Літо, жара така. У нього, знаєте, пам'ятаєте, були такі білі нейлонові сорочки. Колись вона, ця сорочка була біла. Десь там, знаєте, один рукав так, другий. Ну, Вася відвідував, він благословляв, благословений хороший брат. Точно неділю не брився. Вийшов, став за кафедру. Я молюся, Господи, а я ж просив за галстуком. Вася встав, достав платочок, очки, протер очки, а очки на резинки. Відкриває Біблію і читає. А я молюся, я вже боюсь дивитися на цю жінку. Він читає по складах. І ниє конями, це пророка Ісаї, і ниє колісницями, а ми іменем Господа нашого хвалимся. Закрив Біблію, думаю, все. Тут під ноги покладене філософія Блаватської, Реріха. Боже, чи ти не почув мою молитву? Я, каже Вася, циган, помню його проповідь. А що за циган без коня? Хвалилися конями, хвалилися повозками. Раніше заходили в село, курка бігає, хап її і сюди в пазуху. Я думаю, Господи, філософія Реріха, Блаватської. Йдемо далі, порося бігає, я його хвать сюди в пазуху. Пропала моя вся євангелізація. І вже так опустив голову, молюся. І ось Дух Святий наповнює далі цього брата Васю. А тепер, каже, я нова людина. Бог мене змінив. Я хвалюся моїм Господом.
Як Бог його взяв в уділ, бачу, Вася перетворюється в ангела. Він прямо сяє. Він прямо, знаєте, з таким дерзновінням. Таке слово, це все, він вже не по складах, вже така промова, таке благословіння. Знаєте, я дивлюся на нього, молюся і так про себе: Вася, давай, давай, Вася, давай, Вася, давай, Вася, давай. Насмілився. Я там сидів, подивився на неї, плаче. Алілуя, плаче, Вася, давай, браток, давай. Там, знаєте, були накрашені вже все це туш потекла, плаче, сидить, плаче. Я так думаю, ну, алілуя. Отакий фрагмент. Потім я питаю, боюся запитати, ну як враження? Вона вся тремтить, каже, якщо серед вас є такий Бог, що змінив цього цигана, то справді ви Божі люди. То справді на цьому місці Бог. Алілуя. Так що Бог знав, як привернути увагу. А потім запрошую головного врача поліклініки. Тоже людина, яка в пошуках філософських приходить, тоже, Господи, ну ти благослови. Була на кар'єрні, потім вона вже в нашій церкві, вона завідувала такою групою, ну, телефоном довіри. І почала церква молитися, і хтось із людей похилого віку, якийсь там дідушка, так, знаєте, замолився. Вона така вражена, як ваше враження? Та вас, каже, а вона ж лікар. А він молився на латинській мові. Каже, та вас і діди латинь знають. Та це така церква, та точно тут Бог, це щось неймовірне таке. Отак Бог використовував цю чисту, прекрасну атмосферу для того, щоб виходила, поширилось Боже Царство. Пару слів про християнську надію. Коли ми почали на станкозаводі, це таке свідоцтво, це в якійсь мірі ваше продовження, продовження церкви на Кар'єрної. Десь через місяць, приблизно через два, вже там був зал на 400 місць, він вже був повний. І ми почали запитувати у Бога, якою повинна сьогодні бути церква.
Яка повинна в нього бути бачення, тепер нові умови. Ми бачимо повністю, Бог відкрив можливість для проповіді Євангелія і так далі. Ви знаєте, що нам Бог сказав? Він дав нам тоді такий основополагаючий принцип. Для всіх, сказав апостол Павло, пише, я став всім, щоб придбати хоча б деяких. І от ми прийняли це відкриття від Бога. І Бог нам сказав, люди, які навколо вас, візьміть на себе їхні турботи, переживання, болі, візьміть їхні проблеми на себе і служіть їм. Тому що ви моє тіло, ви мої руки, ви моє серце, ви мої очі, ви станьте моїми устами. І це таке просте дитяче відкриття, яке сьогодні, можливо, знають вже і діти в недільній школі, воно нами керувало. Знаєте, коли ми приймаємо від Бога якесь слово, а будь-яке слово Боже, воно має творящу силу. Воно має творящу силу. Коли воно попадає в наш дух і розчинене вірою, з цього слова визвільнюється, як при розщепленні атома велика енергія, так і цього Слова Божого вивільнюється його творяща сила. Коли ми сказали, Боже, ми готові, будь ласка, благослови нас, ми готові виконати Твою волю. Тоді Бог показує видіння, я бачу підвал такий, де тисячі людей, низький такий потолок, якийсь такий темний дим і стогін тисяч тисяч людей. Відкриваються двері, і, знаєте, як ліхтариком таке проміння торкається цих людей, і як від автоматної черги ці люди прямо падають. Я бачу цьому видінні таким великим планом, бачу, я б сьогодні взнав цю людину. Він рве на собі такий одяг і крик. І я розумію, що це крик покаяння. Тоді Бог поклав нам, це був перший, ще тоді був Микола Адамович, головою Союзу, був відкритий перший на Україні Євангельський реабілітаційний центр. Це вулиця Львівська на Святошино. Ми не знали, як підійти до цього, звернулися до головного нарколога України, Вієвський такий був. Він почав з нас сміятися. Говорить, це проблема медициною не лікується, немає колишніх. Це без вас немає ні спів. Ну, в общем, вигнав нас, посміявся з нас. І ми все-таки цей центр почали.
Це був перший тоді на території всієї України. І, забігаючи наперед, було невелике приміщення, ми його відремонтували, а потім пізніше вже відкритий був перший жіночий центр. І на 20-ліття цього центру ми запросили Вієвського, головного нарколога України. Ми вже були на лівому березі, в нашому комплексі. І він вийшов, побачив сотні, сотні людей, які були в них по 10 разів. Ви знаєте, приїжджала група психіатрів, психологів, коли ще ми на Лівобережжі знімали дитячий садок, і там були наші центри. І в нас процент, називається відсоток успіху або неповернення до рецидивів, досягав спочатку 30-40, потім до 90%. Ця залежність була переможена. І це поширилося. І сьогодні, ви знаєте, на Україні підхоплюють інші церкви, десь близько 500 центрів, десятки тисяч людей, які були поневолені цими гріхами, наркотиком, алкоголізмом, Бог їх звільнив. Я пам'ятаю, приїхала група з цим Вієвським, психологів, докторів, психіатрів, дивляться на них. Я пам'ятаю, одного сидить там такий Сашко, кажуть, ти ж у нас був 10 раз. Що вони з тобою зробили? Він відкриває Євангелія від Іоанна, 8 розділ. Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Вони були в шоці. Яка сила могутня Духа Святого і Божого Слова. На 20-ліття ми запросили його, він побачив сотні тих людей, вже створені сім'ї. Більшість з них мали спідову хворобу, Бог багатьох зцілив, і потім він вийшов на сцену, схилив голову і каже: воістину я переконався, що Ісус Христос воскрес. Алілуя! А потім ми побачили, що поруч з нами, знаєте, Бог посилає своє Слово, а Його Слово творяще. Тоді 200 тисяч бездомних дітей, пам'ятаєте, середина 90-х років. В цих каналізаційних люках діти там гниють.
разом із дорослими бомжами. Згадуємо одного маленького хлопчика, пустилися в підвали. Він сидить, нюхає клей цей момент. Для чого ти це робиш? 5-6 років дитині. А я хочу дивитись мультики. Починаються галюцинації. Як ми можемо пройти мимо? Тому ми відкрили тоді перший такий центр. Дитячий прокурор міста Києва мене визвав, сказав, ми вас посадимо. Немає такого закону, щоб ви дітей з вулиці збирали, це чужі діти. Кажуть, ну, давайте щось придумаємо для них. Діти в 12 років ще не знали букв. Тоді прокурор каже, я нічого не знаю, якщо будете займатися, ми вас посадимо. Ми звернулися в Академію педнаук і разом з Академією педнаук відпрацювали такий пілотний проект «Дитячий центр реабілітації». В середині 90-х років це був перший, потім п'ятилітній експеримент. У нас була спеціальна школа з класами вирівнювання, приїжджали педагоги, дивилися, як ці діти, клейовики, як вони за один рік проходили 3 класи, 4 класи, доганяли своїх одноліток. І так вдалося спасти, дуже багато дітей. Потім забрали деякі християнські сім'ї. Ну а пізніше при Ющенко вже почалися будинки сімейного типу. Ми прийшли вже на інший формат служіння з дітьми. До війни в нашому комплексі ми мали 350 дітей, спеціально дитячий творчий центр, це діти-аутісти, діти з синдромом Дауна, церебральники, глухі діти і також із вадами зору. І це спеціально такі програми для цих дітей, для їхніх батьків. Ну, війна дещо відкоректувала ці всі проблеми. Потім ми відкрили першу медичну християнську клініку з всіма ліцензіями медичною, якщо ви пам'ятаєте, по всій Україні. Спочатку лікарі просто з стетоскопом, з таблетками їздили. Це були елементи євангелізації, елементи відкриття нових церков. Спеціально, а потім вже появилися апарати УЗІ, експрес-діагностика, рентгеновські апарати і так далі. І пам'ятаєте таку програму підбір очків. І це все кожного разу приїжджаємо в населений пункт, акція декілька днів, і на тому місці вже виникає нова церква. Залишаємо там пастиря, медична клініка, і в нас під Києвом створений хоспіс спеціально для людей похилого віку. Дуже багато благодійних програм, коли Бог нам показав людей, десь теж до 500 було людей, які лежать по домам, паралізовані. І дуже багато таких людей Бог спасав. Такі спеціально патронажні групи, які підходили, райони давали нам адреса, будь ласка, вони нікому не потрібні, ті були люди. І от таких людей церква нахилялася, вона шукала також таких людей для того, щоб тюремне служіння, там, благодійні їдальні, і написано слово, і глухі почують слово. 200 тисяч на Україні глухих людей. Ми вивчили мову і почали служити цим людям, де почали сурдопереклади, для них різні газети, для них окрема біблійна школа там і так далі, служіння для сліпих людей. Також шрифт Брайля, спеціальні програми для таких людей. Ну і отак от ми далі, далі рухались крок за кроком. Але були ще не зайняті ця ніша університети, вчені, творча інтелігенція. Ми відкрили науковий дослідний інститут, називається Інститут генези життя і Всесвіту, де в нас 15 реферативних кафедр лабораторій від астрофізики, починаючи і біологія, всі точні гуманітарні, природничі науки. 5 міжнародних конференцій, де зібрані представники всіх християнських конфесій, ведучі університети, Оксфордські, інші, які стали нашими партнерами, і навіть були представники НАСА. І в 20 областях України на базі національних університетів ми створили такі групи вчених, креаціоністів, які несли серед студентства і, скажімо, ну, такої наукової спільноти. Тепер художники, різні письменники, журналісти. Думаю, як же їх достати, цих людей? Виявляється, наш український Сократ Григорій Сковорода, чи ви знаєте, що він був хрещений Духом Святим?
І от ми зібрались через це, і всі ті сковородинські ці всі плани почали, вони збиралися навколо цього. Дуже багато журналістів, я пам'ятаю, може, Бориса Олійник, пам'ятаєте такий поет, да? Якраз він запросив, за 2 години до смерті запросив, він молився, плакав, прийняв Ісуса Христа. Тобто це Національний фонд культури, дотягнулись до цього. Прийшла війна, такий капеланський батальйон і так далі. Ну і місіонерське бачення. Знаєте, все, що Бог насадив, і приклад вашої церкви. Коли Бог створив все живе, ми читаємо в книгі «Буття», все, що є живе, в ньому є насіння для продовження такого ж самого виду. Тому ота генетика, духовна генетика з кар'єрну, яка поширилась, яка йде далі. І ми почали відкривати також дуже багато нових церков. На сьогоднішній день вже більше 200, більше 10 церков вже за межами і Індія, Африканський континент, Європа, Сполучених Штатах Америки і інших. І продовжує рухатись далі. Створений цілий союз під назвою Українська місіонерська церква. Але все це, друзі, починалося з кар'єрної. І ще і ще раз хочу щиро подякувати всім вам за те, що ви є, що ви залишаєтесь вірними. Відчуваю ту, справді, оту чудову духовну атмосферу, яка тоді панувала тут. Це був пошук, це була спрага знайти Бога, зустрітись з Ним. Бачу серед вас багато дітей, багато молоді. Нехай Бог і далі примножить вашу церкву, всі ваші діяння, і нехай останні справи будуть ще більшими.